Сьогодні якийсь аншлаг, дивіться, який сьогодні базар. Барахолка міста Чернівці, вулиця Руська. Якщо щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Так, годинники. Дивимось, що за годинники. Всі годинники по 100 гривень. Ой, це цікавий. Просто цікавий. Багато годинників цікавих. От який. О. Скільки?
80 гривень.
Оце 80?
Так.
Боже, зовсім безплатно. Слухайте, ну це вообще.